Невдовзі на сцені Палацу культури РАЕС відбудеться прем'єра вистави, яка не залишить байдужим жодного глядача. Усі актори вистави – аматори. Серед них місцеві активісти, люди різних професій, жителі Вараської громади.
В першу чергу була ідея допомогти фінансово нашим захисникам, захисницям, які оберігають наш спокій і дають нам можливість спокійно спати. Цей захід буде проведено до Дня пам'яті захисників України, які віками, століттями клали життя за незалежність і долю України.
Актори розповідатимуть зі сцени про українців, чиє життя докорінно змінила війна. Це окремі етюди історії про людей, які втратили рідних та близьких, про тих, хто через ворожі ракети лишився без даху над головою, і тих, хто за покликом серця пішов на передову і не повернувся.
Про біль. Біль українського народу, біль кожного українця, який кожен по-своєму переживає, але він всіх нас об'єднує водночас.
У патріотичній та водночас трагічній виставі дві частини. Події однієї відбуваються на вулиці, іншої – у бомбосховищі.
Знову повітряна тривога, знову сирени. Боже, нехай наступить завтра.
Випустили обойму по Миколаєву, Харкову, Херсону. Обвалилися під'їзди в Мелітополі.
Під час репетиції у акторів на очі навертаються сльози, адже вони проживають на сцені долі українців, які понівечила війна. Емоційно це надзвичайно складно.
Я граю роль мами із своєю дочечкою, яка біжить від російської навали в підвали, ховається, емоції, болі, плачу, сліз.
Серед учасників благодійної вистави семеро працівників Рівненської АЕС. Для них це перший акторський досвід.
Працівники Рівненської АЕС завжди готові допомогти нашим захисникам. Ми безперервно здійснюємо акції в допомогу. Одна закінчується, інша продовжується. Підтримали і цю також.
Є у спектаклі і позитивні моменти. Попри війну і біль, її герої не втратили вміння мріяти. Вони уявляють, як відбудовуватимуть країну і як щасливо житимуть після перемоги.
Щиро всіх запрошуємо на дану виставу, яка відбудеться двадцять дев'ятого серпня о сімнадцятій тридцять в Палаці культури.
Цей вклад, який кожен заплатить за квиток цієї благодійної вистави, стане частинкою на придбання реанімобіля для Збройних сил України. Кожен зможе відчути, що ми разом можемо творити велику справу.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».